Мрія завдовжки вісім тисяч кілометрів. Американець з українським корінням Юрко Фединський покинув рідний Нью-Йорк, перелетів Атлантичний океан та оселився в українській глибинці через любов. Парубок досліджує український фольклор, а знедавна взявся майструвати кобзи та бандури.
тринадцять років тому Юрко Фединський мешкав у одному з найбільших міст світу – Нью-Йорку. Зараз крутить педалі, розсікаючи селом на Полтавщині. На українську землю американець приїхав відроджувати кобзарство. Зараз пропагує народне надбання в місцевому сільському клубі. Такий осередок культури, каже, не кожне село має.
Якраз створення на п'ятдесят річниці не просто збудований, а на честь радянської влади.
Душевний спокій та чисте повітря. Своє село Юрко називає раєм на землі. Невеличкі маршрути долає лише на екологічно чистому транспорті.
Ідеальна форма транспорт, транспорт, село Крячківка, велосипед.
Похилений паркан та приземкувата хата для нього рідніші за міські багатоповерхівки. В Америці, каже, почувався чужим, адже дідусь та бабуся родом з України. Проживши в С Ш А двадцять три роки, не знаючи ні слова рідною мовою, етнічний українець поїхав на землю пращурів. Писався відмінно. У Крячківці він знаменитість. Сусіди кажуть, добрий, привітний та співає, наче соловей.
Ну, якби більше він співав. А то концерт, ми його попросимо, там він прийде, ну пару пісень. Ми, да ще, Юра, та хватить.
До переїзду у Крячківку Юрко знімав житло у Львові та Києві.
Знаю, що є показати, бур'ян є.
Придбавши ділянку на селі, з гордістю демонструє свої земельні володіння.
На жаль, в нашій родині народилося, що ми не мали досить часу, щоб дбати про свої землі. Росли дуже гарний такий неовочевий сорт, бурян, якраз два метри. Але, на щастя, якраз під землею росли чимало гарбузи, <laughs> наприклад.
Та головне для нього – музика. На подвір'ї купа деревини, не для опалення.
Західний світ Норвегії замовляють дрова, щоб це розкішне дерево не впало на якийсь піч, а замість того стало ідеальні розкішні звучні інструменти.
Вона тут служитиме мистецтву.
Ми якраз розколимо на пілорама, спиляємо і пізніше майструємо. Колись тут коней, корови, жир.
Робити музичні інструменти Юрко вчився у відомих майстрів. Паралельно вивчав кобзарські пісні. Власну майстерню обладнав у сараї.
Петлюрівська держава.
Там і творить.
Я тільки задній дека е, формую, потім буде всередині. Е, якраз починали за така дошок, міг би уявляти.
Робиться кобза з цільної деревини, пояснює господар. На виході ж залишається мембрана товщиною два міліметри.
Досі, Петро, я досі готовий.
Зайве відсікає з допомогою спеціальних інструментів.
Те їхній досвід, це нам всі найкраще це якраз за Тесла.
Він якраз має такі круглі форми, щоб довбати інструмент. Прошу. І публічне око вже прийшли гості до нас.
На стіні в хаті козак Мамай тримає в руках кобзу.
Марія мене
Неподалік Юркові інструменти. Копійку улюблена справа поки не приносить, хоча зараз майстрів, щоб робили хороші бандури та кобзи, можна на пальці злічити.
Завдання нас є як майстри і паклі.
Разом з українською дружиною та трьома дітьми доводиться жити на державні виплати та допомогу американських родичів. Та Юрко не вішає носа, мріє створити кобзарський цех на Полтавщині та відродити древнє мистецтво.
Всі к покою щиро прагнуть, а не в єден гуж сі тягнуть, той направо, той наліво, а все браття то то диво, той направо, той наліво.
Константин Михайлов, Данило Подашевський, Новий канал.